Популярні ігри, де згадується Україна. У Need for Speed Unbound додали різноманітні мальовані графіті, що виникають під час їзди. Один з ефектів називається «Heroyam Slava». Наш стяг та навіть цілий квартал можна знайти у Marvel's Spider-Man два. Тут є «Kyiv Clothing», лікарня, аптека та навіть українські продукти. У Microsoft Flight Simulator вирішили не просто додати відсилання, а справжній український символ, який має реальний вплив на геймплей. Йдеться про Ан двісті двадцять п'ять Мрія, найбільший вантажний літак у світі. А ось у Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім після додавання української локалізації знайшли фрагмент поеми «Кавказ» Тараса Шевченка. До речі, ці ж рядки є й в інших перекладах. Крім того, на одній з локацій можна знайти стилізовану мапу Криму та тризуб. У джі ті ей чотири, яку випустили у дві тисячі восьмому році, головною діджейкою на радіо була українська співачка Руслана. Її пісня Wild Dances також з'являється у грі.